І було життя Сарриного сто літ і двадцять літ і сім літ, літа життя Сарриного. І вмерла Сарра в Кір'ят-Арбі, це Хеврон у краї Ханаанському. І прибув Авраам голосити над Саррою та плакати за нею. І встав Авраам від обличчя небіжки своєї, та й сказав синам Хетовим, говорячи: Я приходько і захожий між вами. Дайте в себе мені власність для гробу, і нехай я поховаю свою небіжку зеперед обличчя свого. І відповіли сини Хетові Авраамові, та й сказали йому: Послухай нас, пане мій, ти Божий князь серед нас. У добірнім із наших гробів поховай небіжку свою. Ніхто з нас не затримає гробу свого від тебе, щоб поховати небіжку твою. І встав Авраам, і вклонився народу тієї землі, синам Хетовим. Та й промовив до них і сказав: коли ви згідні поховати небіжку мою зеперед обличчя мого, то послухайте мене, і настирливо просіть для мене Ефрона, сина Цохарового. І нехай мені дасть він печеру Махпелу, що його, що в кінці його поля, за гроші повної ваги, хай мені її дасть поміж вами на власність для гробу. А Ефрон пробував серед Хетових синів. І відповів хітеянин Ефрон Авраамові, так що чули сини Хетові й усі, хто входив у браму його міста, говорячи: Ні, пане мій, послухай мене. Поле віддав я тобі, і печеру, що на нім, віддав я тобі, на очах синів народу мого я віддав її тобі. Поховай небіжку свою. І вклонився Авраам перед народом тієї землі. Та й сказав до Ефрона, так що чув був народ тієї землі, говорячи, коли б тільки мене ти послухав. Я дам срібло за поле, візьми ти від мене, і хай поховаю небіжку свою. А Ефрон відповів Авраамові, говорячи йому: Пане мій, послухай мене. Земля чотирьох сотень шеклів срібла, що вона поміж мною та поміж тобою. А небіжку свою поховай. І послухав Авраам Ефрона. І відважив Авраам Ефронові срібло, про яке той був сказав, так що чули сини Хетові, чотири сотні шеклів срібла купецької ваги. І стало поле Ефронове, що в Махпелі воно, що перед Мамре, поле й печера, що на ньому, і кожне дерево, що в полі, що в усій границі його навколо. Купном Авраамові в присутності синів Хетових, усіх, хто входив до брами міста його. І по цьому Авраам поховав Сарру, жінку свою, в печері поля Махпели, перед Мамре, це Хеврон у землі Ханаанській. І стало поле й печера, що на нім, Авраамові на власність для гробу від синів Хетових.